おはよう世界 Good morning world.
Юзеріхо, перед тим як ми закам'яніли, я дуже хотів тобі дещо сказати. Я як розкам'янів і вийшов з печери, то пішов до того місця, де ми закам'яніли.
Блін, Тайджу такий крутий. Може, це до нього перелізти?
І там побачив величезне дерево. Чи може то бути якийсь знак?
Ні, він ще маленький.
І так, бабуїни, ми нарешті зібрали всі інгредієнти для пороху. Ого, так швидко? Так, лишилось тільки об'єднати інгредієнти. Вітаємо вас на кухні Сенко. Сьогодні головна страва – порох. Перший інгредієнт – сірка. Другий інгредієнт – древесне вугілля. Третій інгредієнт буде секретом. Сраку наб'ю, якщо дома зробите. І так, залишилося тільки перемішати і добряче спресувати. Ну що, пацани, погнали? Сенку, дай лучше я зіб'ю! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Нам пізда! Тайджу молодець, тепер нас точно Цукаса не побачить. Пацани, а то не Цукаса часом? Ні, Цукаса з іншої сторони. Скоріш всього, це новий персонаж. І щоб він швидше приєднався до нас, треба подати йому знак. Хе-хе, кидай дрова, Тайджо! Братанчик, дізель уже заводиться? Ну, я думаю, Юзріху в це не будуть втягувати. Бля. Я вас загнав, Сенку. Давай рецепт чудо води, а то я вас усіх кокну. Та мені пофіг, роби з тянкою, що хочеш. А так. Бля. Піздєц! Сенку, я знаю, що ти цінуєш своїх друзів і ніколи їх не кинеш. В цьому твоя слабкість. Так що кажи рецепт. Береш азотну кислоту і дистильований алкоголь в пропорції 30 на 70. Дякую, що розповів. Тепер мені нічого не перешкоджує тебе вбити. Опа, в'яточки. Оп, оп. О, три вогня! Треба б сказати Сенку! Залишу тебе в живих, і ти даси старт цивілізації. Чи можеш ти пообіцяти мені назавжди покинути науку? І тоді мені не доведеться тебе вбивати. Науку, кажеш? Ні за що і ні при яких умовах. Я був впевнений, що ти таке скажеш. М? Бляха, ну надо бігти. Сенку, якби ми зустрілись з тобою до того, як людство закам'яніло, ми б могли стати друзями. Сенку! Це буде безболісно. Я просто розтрощу твій шийний нерв. Сенку!